Всім привіт! Albatros Dana Beach. В цьому готелі ми відпочивали 11 днів і продовжуємо хорошу традицію в кінці знімати такий от відеовідгук без монтажу, одним дублем. Просто перші наші от такі от висновки і наші враження від даного готелю. Назнімали дуже багато матеріалу, який, звісно, буде монтуватись довше, а ось це експрес-відео для вас. Отож, 11 днів двоє вибагливих турагентів провели буквально через місяць після того, як ми повернулися з попереднього готелю Albatros Citadel. Тому враження наші такі от будуть ще більш прискіпливі. І забігаючи знову ж таки наперед, цей готель ідеальний для відпочинку з дітьми. От я не знаю кращого, більш збалансованого варіанту, ніж готель Dana Beach для відпочинку з дітьми, або просто для людей, які дуже не люблять ходити багато по сходах і при тому обожнюють пологий вхід в море, при тому, щоб він був піщаний. В цьому готелі з цієї точки зору все ідеально. Рівнинна територія, ніде тобі ступенечок немає. Якщо батьки з дітьми, з коляскою, чи діти вже трошки старші, і в них є якийсь велосипед, що ми теж тут бачили, скрізь пандуси, на ресепшн піднятися той один поверх, окремо є ліфт. Тобто немає жодного місця, куди би не можна добратися комфортно, з колясочкою, з дітками і т.д. і т.п. Готель достатньо зелений, гарна доглянута територія, персонал дуже уважний. І от я почав з того, що тут ідеальний захід в море, хочу на цьому зупинитись. В Хургаді не так багато є готелів, де під час відпливу море залишається. І це один з цих класних варіантів, які не залежать від приплива-відплива. Море уходить, море приходить, а вода тут завжди є. Пологий, з одного боку достатньо пологий вхід в море, а з іншого боку достатньо глибоко для того, щоб море не пропадало. Не треба ніяких коралок, просто пісочок, вхід в море, ні камінчика тобі, ні коралів. Ну, дійсно ідеально. Кораловий риф ніби є, але до нього треба йти через пірс. До того пірса теж треба пропетляти через весь пляж. І порівняно з Albatros Citadel можна сказати, що рифа тут нема. Ну, є в готелі в Хургаді, де рифа в принципі нема. Тобто тут я сьогодні покупався за екшн-камерою, деякі там рибки познімав. Тобто рибки тут є, але ходити на них не хочеться. Тобто цей готель ідеально підходить, якщо вам треба море, але ви не їдете заради рибок. Тому що для тих туристів, яким більш важливо бачити рибки і кораловий риф щодня, і при цьому, щоб їх там просто зайшов в воду і вже бачиш, то Albatros Citadel це буде набагато кращий варіант.
Так ось, чим нам ще сподобався готель Dana Beach? Сервіс. Сервіс для Єгипту – це взагалі болюче місце, а після карантина сервіс в багатьох готелях ще більш постраждав. І тут з сервісом насправді все добре. Я боюсь, <laughs> аж закінчилось місце на телефоні, тому все з першого дубля, все по-чесному, без монтажу, ну, але з двох частин. Так ось, підсумуємо, сервіс тут класний, а якщо зважати, що це Єгипет, то сервіс тут просто шикарний. Причому на всіх рівнях. Далі. Для дітей зараз ми підійдемо до такого активного дитячого басейну з різними прикольчиками для дітей, водні горки і ще куча всяких штучок. Також тут поруч є ціла галявина така гарна з гойдалками для дітей. З іншого боку, біля інших корпусів, аналогічно теж такий скверик з гойдалками. Тобто, фактично, щоб зайняти дитину, тут є все. І це ще один пункт, чому ми вважаємо цей готель ідеальним для відпочинку з дітьми. Номерний фонд. Фактично, єдиний корпус, в якому ще немає реновації, немає ремонту, він зачинений, бо немає стільки людей, щоб працювали всі корпуси. Всі інші корпуси з ремонтом. Найсвіжіший ремонт в першому корпусі, буквально там кілька місяців тому його закінчили. Ми жили в п'ятому корпусі, і от п'ятий, шостий, коли його там закінчили, півроку?
Так, 3-4 місяці.
Не з півроку тому, 3-4 місяці тому його закінчили. Теж все добре в номерах, ну от, по ремонту теж все добре, по площі номерів ніяких претензій немає. Третій, четвертий корпус тут старіші, але зато ближче до моря. Ну, старіші — це реновацію там робили 4 роки тому. Але наші туристи в цей же ж період там живуть і сказали, що вони дуже задоволені. Да, номери старіші, але зато там до моря ще ближче, по площі вони більше, бо ця категорія номерів іде суперіор, як правило, за доплату. Але поки от зараз карантин, то персонал дуже лояльно ставиться до туристів. І якщо вони хочуть ближче до моря, то без доплати за умови наявності вільних місць можуть там селити. Ось ми бачимо цей басейник з дітьми. Багато таких от різних пальм, великих, маленьких по території, квіточки, дві галявини чи там три галявини з кактусами. Дуже, дуже гарна територія, особливо якщо рівняти з Albatros Citadel, там весь, ну, теж дуже гарно, але там камінь, і той камінь напікається. І от набагато комфортніше в плані температури, коли територія не розпікається так сильно за рахунок газонів і різної зелені.
По харчуванню.
По харчуванню вибір, от, як на наш смак, а ми вже досить вибагливі, то все нормально.
Да, ясно, що до карантину тут був ще більший вибір по харчуванню, ще більша різноманітність. Ну, але голодні ми не були і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Завжди було з'їсти щось смачненьке. Зранку працює 2 ресторани на сніданок, в обід 3 ресторани і на вечір працює 4 ресторани. Тобто, плюс вони так змістили по часу, що можна фактично там пропустив обід в одному, пішов в інший ресторан, який ще довше працює. І є буквально там невеличкі паузи, коли нема де поїсти. А так майже цілий день ходи собі і харчуйся.
Паузи це з 12 до 13 години і з 17 до 18, а з 6 ранку і до 22 години вечора, до 23 навіть години вечора можна поїсти в одному з ресторанів на території готелю.
Ну, угу. Так. По басейнах. Велика площа басейнів, тому що готель був орієнтований на Європу. Набагато більше от такої площі басейнів, як в Цитаделі. І за рахунок цього немає скупчення великого людей. По суті, завжди можна знайти собі затишний куточок, десь більш активний, десь менше, але біля басейну абсолютно комфортно. На пляжі дуже багато лежаків, в плані, що пляж не тільки широкий, а й там приблизно 10 рядів лежаків ніби в глибину. І таким чином, хто б там не займав, наприклад, першу лінію в 6 ранку, хто раніше стає, туристи, які довго <laughs> сплять, все одно приходять, лежаків достатньо, зонтів достатньо, і теж нарікань ніяких там по дефіциту місця на пляжі немає. Що ще сподобалось? Розміщення. Дуже близько до такого торгового центру, як Цензамол. Там можна робити різні, різні покупки по адекватних цінах. Ми зняли окреме відео про Цензамол, тому змонтуємо і теж покажемо, що там цікавого. Звідси, якщо поставити Uber собі на телефон на місцеву єгипетську картку, то приблизно $1 заїхати до цього торгового центру Цензамол і приблизно $1,5, щоб заїхати назад, бо шлях трошки виходить довший. При тому, що місцеве таксі, яке стоїть там на дорозі, просить $5 туди і назад. По локації, в принципі, можна просто вийти там десь погуляти по торговому ряду через дорогу. І близько до шлагбауму. Якщо, наприклад, в готелі Albatros Citadel до шлагбауму на дорогу ще там добрих там 2 чи 3 кілометри, <laughs> то це стає проблемою, коли викликаєш Uber. Бо Uber вони не пускають без пасажирів на ресепшн, і треба добратись до шлагбаума. А вже коли ти їдеш з водієм, тоді вже водія пускають до ресепшена. І виходить, що ми не користувалися Uber в Albatros Citadel, тому що, ну, десь там мудру, як тобі добратися. Тут собі 50 метрів пройшовся до дороги, сів і задешево поїхав. Хоч на ринок фруктів, хоч торговий центр. Так, ну, ніби все. Отож, класні враження. Це були шикарні 11 днів. Це той готель, яким повністю задоволений, зважаючи на потрачені гроші. Він коштує абсолютно кожного заплаченого цента. І рекомендуємо.
Ще є одна фішка — спа-центр.
О, спа-центр. <laughs> Ми звикли, що спа-центри в готелях, як правило, такі собі в плані масажа, що він буде дорого і не дуже якісно.
Турист приїхав і поїхав.
Да, бо турист приїхав і поїхав, і в них немає мотивації там дуже активно викладатися. В цьому ж готелі спа-центр дуже хороший.
В плані дизайну навіть.
Наші туристи відходили туди весь сеанс, там, по 6-7 масажів, скільки встигли. Дуже задоволені. Якби ми знали, що він <laughs> настільки хороший, то ми би теж пройшли повний курс масажу. А так просто вчора один сеанс протестували, переконалися, що все гаразд. І крім того, заходиш, пахно, чисто, класний дизайн. Ну, тобто ти заходиш туди і розумієш, що в принципі це рівень в плані санітарії і всього остального, і ти готовий пробувати там масаж. Ми питали, чи можна з інших готелів потрапити в цей спа-центр. Так. Просто туристи приходять на ресепшн, кажуть, що хочуть в спа-центр, і їх будуть пропускати. Тому, якщо ми рядом десь тут будемо в якихось інших готелях, то ми обов'язково теж сюди завітаємо. Ну, ніби все. Отож, дякуємо готелю Albatros Dana Beach за прекрасні 11 днів, за прекрасні враження і бажаємо процвітання і багато вдячних туристів.
У кого є запитання, може.
В кого є запитання, пишіть, будемо відповідати і подорожуйте. Бо життя прекрасне, коли подорожуєш. І життя коротке, тому кожна відвідана країна, кожен відвіданий новий готель – це реально класні емоції.